Доброго дня! З вами компанія Autopark.ua. Ми у місті Одеса, і у нас нове чудове надходження. Це Lexus UX 300 E, що означає, що це повністю електричний кросовер від компанії Lexus. Запас даного автомобіля складає на повній батареї 300 км. Гарний компактний кросовер в гарній комплектації, світла шкіра, дуже приємно на дотик, в стані як нова, на гарних оригінальних дисках з доброю гумою, повний безключовий доступ, електропакет, круїз, клімат, утримання в полосі, датчики сліпих зон. Все є, все працює, салон в ідеальному стані. Електропривод сидінь з пам'яттю, електрорегулювання керма. Є все необхідне для комфортної та зручної їзди. Запрошуємо вас на тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Будемо на вас чекати.